Весна тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Початок квітня. На Покутті на високому березі Дністра в селі Лука Городенківського району будується нова церква. Радіють луківчани. Порадіємо і ми разом з ними, бо відроджується і тут на Покутті, і по всій Україні духовне життя людей. Знімаються заборони, які так шкодили нашій вірі, нашим звичаям, нашим обрядам. Будується церква, щоб дзвони дзвонили, щоб пісня дзвеніла, співала душа. Тепер ми з вами знаходимось у церкві села Торговиця того ж Городенківського району. Що нас привело сюди? Бажання розказати вам про те, як на Покутті святкують Великдень. Сьогодні ще тільки вербна або шуткова неділя, ще цілий тиждень Великого посту. Святкову відправу веде священник Іван Васильович Макулович. Шанують його прихожани, бо він тут виріс у Торговиці, довгі роки працював столяром, робив людям вікна й двері, а згодом став священником.
Іван Васильович добре знає всі таємниці святого богослужіння. Якщо хочете в цьому переконатись, завітайте у Торговицю та зайдіть до церкви. Найбільшим своїм релігійним святом християнство вважає свято Пасхи. У нас на Україні його ще звуть Великдень, на честь Воскресіння Ісуса Христа. За чотирма давніми канонічними Євангеліями Ісус Христос був розп'ятий в п'ятницю, цього ж дня був похований, а на третій день Він воскрес із мертвих. Хто буде вірити в це і молитись, той спасеться, а хто не повірить, буде засуджений. Ось так заповідає євангеліст Марко, посилаючись на слова Ісуса Христа, які він сказав після Воскресіння своїм ученикам. Віруючі знають це, вірять, що і їм може буде подароване Воскресіння після смерті і довге життя, якщо...
Не я б'ю, а шутка б'є. Віднині за тиждень Великдень. Весна недалечко, червоне яєчко.
Дякую дуже. Вони вірять, що і їм, можливо, буде подароване Воскресіння після смерті, якщо вони праведно будуть дотримуватись заповідей Бога. Отже, вірити і хреститись, молитися і сповідатись душею з Богом. Все, що посвячено у храмі Божому, поділено з Богом, і радість, і добро, і надія, бо все тут все від Бога. І ось несуть цю шутку вербичку, і розпочинається благовіст про Великдень. Спішать люди рознести в день шуткової неділі Божу благодать рідним і знайомим, дому і подвір'ю, садкові і городу, теляткові і ягняткові, бджолі у вулику і водиці у криниці. Спішать, спішать дорослі й діти назустріч весні, щоб і вона не барилася, приходила, прилітала голубами пташечками, горобчиками, цвірінчиками. І готуються всі до Великодня. Саме тепер ми й побачимо ті щирі прояви творчості, яку з гордістю звемо народною. Бо так воно і є.
Хаті Стефанюків сто п'ять років. І всі ці літа, що б там не було, писались тут писанки перед Великоднем, співались пісні і передавалися з покоління в покоління любов до мистецтва.
Образами, та й
Мати Анастасія Григорівна гарно малює.
писаночки білими ручками. А я
Батько Микола Іванович з синами і братами Василем і Дмитром – музиканти, утворили цілий сімейний оркестр. А невістки шиють, вишивають, співають народних пісень, дочка бере участь у драматичному гуртку. Артисти! Бачите, як швидко зібралися та й гарно одяглись, коли довідалися про те, що в їхній хаті будуть кіно знімати. Але це так для жарту. А зібралися вони, бо живуть у добрі та й злагоді. Підростає мала Христинка, теж до малювання тягнеться. Тут, у хаті Степанюків, і художня майстерня, і свої домашні троїсті музики. Тут і житло, і праця, спокій, і свято.
Ой, на горі овес, овес, на долині вода, на долині вода. Не дай личко цілувати, дівчино молода, дівчино молода.
Ой, на горі жито, жито, й на долині овес, на долині овес. На Великдень, як задзвоні, скажуть Христос воскрес, скажуть Христос воскрес. На Великдень, як задзвоні, аж чути на гору, аж чути на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Збирайтеся, люди добрі, слухайте науті, слухайте науті. Ісус Христос на престолі терпить за нас муки, терпить за нас муки. Ісус Христос на престолі муки відбуває, муки відбуває. Хто не ходить до церкви, того Бог карає, того Бог карає.
Положу сало. Давайте ненько тарілочку. Клади її гарненько. Стаканчики давайте тепер. Є стаканчики. А я ковбаску положу. Ну, а тепер хрін Який він у нас гарний, зелений такий.
Ви бачили, як випікають паску, як готується до посвяти все те, чим люди мають розговітися на Великдень. А тепер давайте поглянемо, а який то був одяг, та ще зберігся донині на Покутті. Стрій жіночий, обгортка опенка, запаска, сорочка рукав'єнка, пояси окрайка широка і вузька, а на голову попружки з пацьорками і бендами, ще гердани з бісеру, на шию коралі та силянки. І, звичайно, кептар. Саме цей одяг ми бачимо на родинній фотографії двадцятих років, що збереглася у домі Параски Петрівни та Миколи Дмитровича Липчуків. Про чоловіче вбрання ми поговоримо трохи пізніше, а тепер прошу подивитися, як готуються старі Липчуки до свят. Все вони зберегли і одежу старовинну, і добру сімейну злагоду, і жарти, і як тут не згадати основну заповідь християнства – Бог єсть любов.
Ганна Дмитрівна Стефанюк з дочкою Світланою вже йдуть до церкви, а ми якраз нагадаємо про чоловіче святкове вбрання. Крім кептаря і солом'яного капелюха, воно ще має штани прокіниці, білі полотняні, ще кажуть плісировані, сорочку цірковану, пояс крайку. Одягтись і на свято! Христос воскрес! Звичайно, ми б хотіли показати вам у святковому одязі всіх покутян. Але, на жаль, збереглася ця одежа не в кожного. Хто її мав, той прийшов до церкви у святковому, а інші кому що до вподоби. Повірте, що ми тут нічого не прикрашали і не вдавалися до жодних кінохитрощів. Ми просто спостерігали. І нікому не заважали святкувати Великдень так, як він хотів.
Вишнім мирі спасенні душ наших, Господу помолімося. О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей і соединенні всіх, Господу помолімося. О сохранимій страні нашій власті воїнствія, Господу помолімося. О растворення воздухом и о изобилие плодов земных временных мирных, Господу помолимся. О плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся. О, избавиться нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас Боже Твоєю благодатію. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш. І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Христос. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ,
Їжмо свячене яєчко. Сергійку, Христос воскрес!
Будьмо здорові!
Дай Боже здоров'я!
І це кременест.
Після того, як посвятили Пасху та поїли розговілися, розпочинається друга частина Великодного свята – народні гуляння. На такі забави сходяться молодь, дітвора, їхні батьки, дідусі, бабусі. І знаєте, що цікаво? Що саме цього року ось тут, на церковному майдані, вперше зібралася вся громада села. Я не знаю, як у вас, а у нас у селі Торговиця, що на Покутті, на жаль, дітям заборонялося водити гаївки-веснянки біля церкви. Ну а от зараз, ви самі бачите, це справжнє народне гуляння.
Побували ми на Великдень і в селі Назаренкове. Хоч і те саме Покуття, і район той самий, але придивіться, тут святкують трохи інакше, ніж торговиці. І теж самобутньо. Цей танець зветься Сербин. І, судячи по назві, він прийшов сюди з самих західних Карпат до Дністра. Дуже люблять його у селі Назаренковому і виконують з задоволенням. І ось тепер, коли зібралися хлопці та дівчата, розпочнуться справжні веснянки-перепелинки.
Давайте заглянемо ще в одне село, у Вербівці. Сюди теж зійшлися на Пасху до церкви всією громадою. На другий день Пасхи поминки померлих. Ще буде служба у церкві на провідну неділю. Ще зберуться люди не раз, щоб порадіти Боговому воскресінню і теплому дню. Та й до роботи. Бо весна не чекає, треба саджати і сіяти. Треба дбати, щоб було і не переводилось і в хаті, і в дворі, і в коморі.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Пом'янем батька мого, вашого діда і прадіда.
Хай Бог спочиває, буде йому земля легко.
Отче наш, же єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде.
Будзюк вже собі гніздо збудував, трудиться бджола і кожна пташка. Отож до роботи.